Невже зима вірвалася у світ? Я ще до неї зовсім не готова. Я не сказала ще прощальне слово, прощальне слово осені услід. Не провела мій обрій, що поблід, не відтужила листям, що опало. Зима безжально вистудила слід тепла, яке так пристрасно шукала. І ця природи дивна круговерть тягучі дні нанизує на роки. Життя йде йому властивим кроком, і що не день наближує смерть. Зима таки вірвалася у світ. І в миті цій мені завжди печально. Вона на нас поглядує повчально з сумних очей безхатьків і сиріт. Вона бентежить сирістю чобіт і у минуле стежки замітає. В старенькій вазі тліє сухоцвіт. Він родом з літа, душу зігріває. Чи біла ковдра нас усіх приспить і про тепло не лишить ані згадки? А може, це подумалось на мить, лиш білий аркуш нового початку. Що, моя пташко, зима, зима, є де сховатись, нема, нема, є де зігрітись чи зась, та зась, хоч кожушина якась, якась. Що видно, пташко, шляхи, шляхи, що за шляхами страхи, страхи, що за страхами міста, міста, що у містах суєта, пуста, а над степами псалми, псалми, а з териконів дими, дими, а за димами орда, орда, а за ордою біда, біда. Чуєш, но, пташко, лети. Куди? Там, де солдатські сліди, сліди йдуть аж за небо, за край, за край. Там буде тепло, там рай, там рай.
Він вчора купив їй ведмедика, дорослі, і це так її тішить. Сьогодні закутав у пледика і меду, і чаю, бо ж нежить. І зраночку завтра ще сонній він скаже: вже кава готова, і подасть, аби встала долоні, так ніби цей рух перевтома. А потім присяде навпроти і буде усердно глядіти на руки, на губи, волосся. Так дивиться сонце на квіти. Подасть, піднесе, полікує, кути обійде мудро з миром, пригорне, шепне, поцілує. Так тепло, так віддано, щиро. І, може, не все йому вдасться, та з ним, наче літо їй зими. У різних людей різне щастя, її ж у подобі людини. Пізніше, пізніше, я зможу пізніше, зустрінемось згодом, почуємо всоте. А ми вже не ті, не чекаємо більше, не віримо в завтра, не віримо в потім. Ми з часом не віримо в паузи й коми, бо навіть себе перепитуєш двічі. І тихо прямуєш у напрямку дому, там щиро лиш діти нам дивляться у вічі. Пізніше пограюсь, пізніше підемо. У байдужості також свої серіали. І діти дорослі, в них інші вже теми. Для них наше згодом, на жаль, не настало. Ми звикли усе відкладати на потім, людей, наче мрії, і мрії, як речі. Себе ж залишаємо строго в цейтноті, минуле й майбутнє зваливши на плечі. Пізніше й пізніше омріяні дати. Зізнаюсь пізніше, поїдемо згодом. Лише б не згубити оці координати. Мовчать адресати, відкладені всоте. А часто між ними і є найрідніше, де ми або нас хтось бездумно втрачає, де ми або нас хтось відклав на пізніше. Відкладені люди уже не чекають.
Бо з часом минають всі згодом і пізніше, дедлайни частіше підходять до краю. Крапки вже над «і». Наостанок напишу: себе на пізніше не відкладають. Не сьогодні, мала, чуєш мене, не сьогодні. А у відповідь тільки тиша дзвінка із безодні, тільки вітер траву колисає, цілує тополі у холодному сріблі місяця, що злітає над полем. І я теж злечу вночі чи, можливо, зранку, у старій швидкій згорнутий фіранку. Буде грать мені по дорозі з колонок Нірвана, доки стару швидку не зустріне іржава брама, за якою не буде держав, цвинтарів, буцигарень, тільки гори, ліси й моря та безліч пекарень. У одній з них я тобі напишу картину, де в квіткових пелюстках лелека шукає дитину, що врятує нас, якщо ми впадемо безодні. Тільки чуєш, мала, не сьогодні, прошу, не сьогодні.